Доброго дня, панове! У цьому ролику я хотів би розказати, як налаштувати програму HexChat для роботи з моєю IRC-шною мережею ITH. Як бачите, програма HexChat у мене вже встановлена на комп'ютері. Ось такий значок, бачите? Але наразі профілі відсутні, тому коли я її зараз запущу, ми побачимо холодний старт цієї програми, так якби ви її перший раз запускали після встановлення. Звісно, що я її вже запускав і працював в ній. Я просто перейменував робочу теку, я зараз просто покажу, що я там зробив. Це, звісно, не дуже цікаво, але тим не менше. Ця програма в мене вже давно встановлена. Якщо ми перейдемо в її робочу теку, як бачите, вона запускалася досить давно. Насправді це виглядає дивно. Мабуть, я просто цю програму запускав раніше ввечері. Я просто теку перейменував у hexchat.old. І як бачите, от я її зараз запустив, вона створила нову теку о 23:45, а зараз 23:46. Ви, мабуть, не бачите, що я тут показую, тому що там я <laughs> внизу. Ось так. Тому, насправді, ми маємо фактично холодний запуск програми, так якби ви її встановили та запустили в перший раз. Перше, що я зараз зроблю, я зараз видалю, ми зараз, нагадую, налаштовуємо програму HexChat, холодний старт, так якби її перший раз встановили. Я зараз видалю усі мережі, що йдуть по замовчуванню. Чому? Бо тому що ми будемо працювати тільки з моєю мережею. Видаляємо усі мережі, що є у списку. Тут їх досить багато. Для чого вони потрібні? Якщо ви хочете спілкуватися з всім світом, а не з українцями, можете тут трошки полазити потім. Але у цьому відео я буду розказувати, як підключатися до моєї мережі. Тому ми будемо ці мережі видаляти повністю зі списку.
Усе, як бачите, ми усі мережі успішно видалили. Тепер створимо нову мережу ITH, тобто IT Hobby. Та натискаємо клавішу Enter, щоб зберегти. Тепер давайте розглянемо поле User Information. Як бачите, тут у нас є 4 значення: Nickname, Second Choice, Third Choice та Username. Чому, що це за Second Choice та Third Choice? Річ у тім, що може статися так, що при підключенні до сервера IRC виявиться так, що ваш нік зайнято. Тоді програма буде використовувати вторичний або третічний нік. Якщо і вторичний, і третічний ніки були зайняті, тоді у такому випадку сервер IRC згенерує якийсь рандомний нік, який це вже залежить від його алгоритмів. Я буду використовувати нік Саша. До речі, мене Саша звати. Будемо використовувати Саша 1, Саша 2 у якості вторичного та третічного ніків. В якості юзернейму будемо використовувати значення Саша. Username – це додатковий ідентифікатор мережі IRC, який використовується в першу чергу для роботи сервісів. Ну, можна, наприклад, взяти щось там прикольне, наприклад, ім'я вашої компанії. Наприклад, я колись працював в компанії Matrix UA, тут запросто можна було, наприклад, писати Matrix UA. Деякі програми тут пишуть в якості, ну, зокрема консольні, пишуть тут ім'я вашого користувача. Що, якби логічно, також наш робот також пише ім'я свого користувача у системі Linux.
Тепер, оскільки в нас вже є задані user information поля, я ще хотів би зазначити, що ці поля є якби глобальними, тому що, якщо вам це потрібно, у налаштунках мережі можна задати кастомні налаштування для конкретної мережі. Як ви бачили, я виділив багато мереж, і тому можна використовувати або глобальні налаштування, або для конкретної мережі специфічні. Тепер переходимо до налаштунок нашої мережі ETH. Натискаємо клавішу Edit, і у нас відкривається ось таке віконечко, де, як бачите, потрібно зазначити ім'я нашого хоста irc.ithobby.km.ua. Також можна зазначити порт, якщо він нестандартний. І натискаємо клавішу Enter, щоб зберегти. Далі у нас йде 6 прапорців, які також можна обрати. Детальніше. Перший прапорець говорить про те, що потрібно підключатися тільки до сервера, що виділений. У нас наразі тільки один сервер, тому нічого ми змінювати не будемо. Другий пункт говорить про те, що клієнт має під'єднатися до мережі, тобто до одного з серверів мережі або до конкретного сервера, якщо перший пункт був обрано автоматично. Тобто після запуску програми ви автоматично підключитесь до мережі. Тому ми тут також обираємо цей пункт, тобто ставимо галочку. Третій пункт говорить про те, що потрібно використовувати проксі сервер. Наступний пункт говорить про те, що потрібно використовувати захищене з'єднання для конкретної мережі. Тобто для цієї мережі, для усіх серверів у ній. Я всім нагадую, що стандартний порт IRC це 6669, ой, вибачте, будь ласка. Тобто 6667 та 6697 для захищених з'єднань. Оскільки в нас порти стандартні, нічого змінювати не потрібно. Наступний пункт Accept Invalid SSL Certificate говорить клієнту ігнорувати проблеми з сертифікатом. Наприклад, коли сертифікати прострочені. Тут галочку ніякому разі не ставте, якщо ви не знаєте, що ви робите. Наступна галочка говорить про те, про що було зазначено вище, що ви можете задати кастомні налаштування поверх глобальних, якщо вам це потрібно. Якщо зняти цю галочку Use Global User Information, можна задати специфічні для конкретної мережі username, second name, real name Username. Ну, ми наразі будемо використовувати глобальні налаштунки, тому нічого змінювати ми не будемо. Ой, вибачте, будь ласка, знову нечесне вікно вискочило. Далі потрібно обрати метод аутентифікації. Насправді можна це не чіпати. Ну, якщо вам, звісно, потрібна додаткова авторизація, я ще раз нагадую, у нашій мережі є авторизація на сервері, тому по замовченню ваш username буде з тільдою. Якщо ви запросите адміністратора, тобто у мене, авторизацію на сервері, ви отримаєте специфічний для вас пароль, та під час авторизації ваш username буде без тільди. Тобто буде nickname, знак оклику, username і собачка ім'я вашого хоста. Тут є додаткове поле, тобто опція server password. Якщо обрати ось цей пункт, тут можна буде зазначити ваш пароль, якщо він, звісно, є. Тому наразі ми обираємо login method default. Character set. Тут обираємо кодування, яке використовується. Наразі у нас прийнято кодування Unicode, але ви можете брати і інше кодування, наприклад, Windows 1251. Ось це кодування, якщо ви хочете використовувати віндове кодування. Це ми змінити не будемо, використовуємо значення, яке встановлено по замовченню. Далі потрібно задати канали, які ви хочете автоматично заходити після підключення до мережі. Ми усі сидимо в каналі UA, тому зазначаємо тут ім'я мережі UA. Натискаємо Enter, щоб зберегти. Тут можна задати і інші мережі, інший канал нашої мережі. Ну, я поки що рекомендую використовувати канал UA. Наступна вкладка зберігає команди, які будуть вводитись після підключення до сервера. Тут насправді нічого додавати поки що не потрібно, якщо ви не знаєте, що ви робите. Насправді тут можна задати додаткові команди, наприклад, для наших роботів. І наразі це все у цьому вікні. Натискаємо Close, щоб вийти з редагування мережі. Та зараз будемо під'єднуватися до нашого сервера. Натискаємо Connect. І ось так відбувається підключення, і ми зараз виконуємо логування на сервері.
Ось так. Чекаємо, поки клієнт залогіниться. Як бачимо, ми успішно залогінилися і перейшли у канал UA. Тут є кілька чоловік та наш любий робот GrabBot, який слідкує за порядком у нашому чатіку. Якщо ви будете хуліганити у чатіку, він вас забанить, так і знайте. Насправді, наразі це усе, що я хотів сказати. Тому на все добре. До наступних зустрічей. До побачення.